Добрий вечір, дорогі земляки. Коротко про підсумки середи. Щодо обстановки на нашому напрямку фронту, то за даними Генштабу, наші воїни продовжують завдавати окупаційним військам втрат живих силі та техніці. На Херсонському напрямку російські загарбники, які минулої доби здійснили п'ять атак на позиції наших військ на левобережжі Дніпра, але всі безуспішні. Дякуємо всім нашим героям, які щодня здійснюють справжній подвиг. Можу сказати, що на цьому тижні ми відправили ну, добру таку партію мавіків і мавіків три Т бригаді морської піхоти, яка знаходиться зараз на лівому березі. Водночас окупанти, ігноруючи всі закони війни, продовжують терор мирних міст та населення України. Страшна трагедія у Чернігові, де ворог завдав удару ракетами прямо по центру міста. Десятки вбитих та поранених людей, в тому числі діти. Кривий Ріг скорбить з усією Україною. У Нікопольському районі ворог вночі атакував з артилерії та дроні та дрони «Камікадзе» Нікополь. Поранення отримала шістдесятитрьохрічна жінка, пошкоджені п'ять приватних будинків, три господарські споруди, гімназія, ЛЕП. Із артилерії ворог атакував Мирівську громаду. Також вдень над нашою областю був збитий ворожий Б П Л А. У Криворізькому районі обстрілів не було. Але, шановні земляки, ви бачите, що ворог не щадить нікого. Загроза атак ракетами та дронами залишається високою. Тому дотримуйтесь правил повітряної тривоги. Що стосується Кривого Рогу, то, незважаючи на всі труднощі, місто продовжує працювати на перемогу. Працюють всі служби, лікарні, комунальний транспорт, соціальні установи. Усі органи влади злагоджено виконують свої обов'язки. У Кривому Розі робимо все можливе для збереження пам'яті про наших героїв, які віддали життя за свободу і незалежність нашої країни. Так, у гімназії номер сто вісімнадцять відкрили одразу аж вісім, на жаль, вісім меморіальних дошок на честь мужніх воїнів, випускників гімназії, які до кінця виконали свій обов'язок. Імена всіх полеглих героїв відзначені не лише на меморіальних дошках, але й в наших серцях. А їх сім'ї завжди будуть оточені підтримкою, турботою та увагою. Наразі у Кривому Розі встановлено вже сім пам'ятників та пам'ятних знаків на честь учасників російсько-української війни. Іменами полеглих героїв та на честь військових частин вже названо шістдесят шість вулиць та інших топонімів. Встановлено триста п'ятдесят чотири меморіальних дошки на честь загиблих земляків. І буде встановлено кожному.
Проводиться системна робота з підтримки ветеранів та їх сімей. Протягом дві тисячі чотирнадцятого — дві тисячі двадцять третього років з бюджету міста на соціальну підтримку ветеранів та членів їх сімей спрямовано вже понад один і три мільярди гривень. Це прямі виплати з міського бюджету. У дві тисячі двадцять четвертому році також передбачається шістдесят п'ять мільйонів на пряму підтримку військовослужбовців, учасників бойових дій та сімей загиблих захисників. Важливими є і інші напрямки роботи. В офісі «Я ветеран» ветеранам та їхнім родинам можна отримати шістсот п'ять видів різних послуг. Надано вже дев'ять тисяч послуг, двісті сімнадцять об'єктів підприємницької діяльності міста надають за карткою «Я ветеран» знижки від п'яти до сорока двох відсотків. Ветеранам та їх сім'ям вже видано понад трьох тисяч вісімсот двадцяти таких карток і кожен день йдуть звернення. Інші напрямки допомоги – це створення інституту помічників ветеранів, безкоштовний відпочинок для дітей у таборі у лісі, лінія психологічної підтримки, арт-терапія, заняття спортом, танцями, плавання, навчання ветеранів професіям в ай ті-індустрії та багато іншого. Це велика комплексна робота, якою місто займається і буде займатися. Та ще про наші мирні перемоги. На чемпіонаті України з фунакоші шотокан карате криворіжці здобули у різних категоріях цілу низку нагород. Всього сто вісімдесят дев'ять, підкреслюю, сто вісімдесят дев'ять медалей, шістдесят чотири золоті, сімдесят чотири срібні та двадцять сім бронзових. Відмінний результат. Пишаємося нашими спортсменами та бажаємо подальших успіхів. Як завжди, зберігаємо спокій, витримку, віримо в наші незламні Збройні сили, нашого президента та нашу неминучу перемогу. Скучної вам ночі, дорогі земляки, слава Кривбасу та слава Україні!